Доброго дня! З вами компанія УніМед Груп. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги багатофункціональний реабілітаційний велоергометр GB 7009 виробництва Тайвань. Він призначений для розробки верхніх і нижніх кінцівок, період реабілітації, післяопераційний і в посттравматичний період та сприяє нормалізації кровообігу, розробки суглобів, збільшення м'язової сили, витривалості серцево-судинної системи, поліпшенню координації і загального стану організму. Також використовується людьми похилого віку та людьми з обмеженими фізичними можливостями. Одразу продемонструємо три важливі особливості, які роблять його ультимативним рішенням саме для ваших потреб. Перша особливість. На відміну від переважної більшості аналогів, модель оснащена повноцінним зручним кріслом для сидіння, яке обертається на 360 градусів, має 3 рівні нахилу спинки та горизонтальне регулювання вперед-назад. Завдяки такій кількості регульованих параметрів, реабілітаційна система може бути адаптована для користування будь-якими пацієнтами, а наявність регульованого положення сидіння гарантує користувачу високий рівень комфорту під час кожного тренування. Друга особливість. Верхня частина тренажера може бути встановлена в вертикальне положення, тобто пацієнти мають можливість тренувати верхню частину тіла стоячи. І третя важлива особливість – це зручне знімне крісло на колесах, тож є можливість використання тренажера в поєднанні з інвалідними візками. Модель оснащена міцними невковзкими педалями з ременями-фіксаторами, які гарантують користувачу комфорт і безпеку під час занять. В цій комплектації ми маємо 9-дюймовий ПК-дисплей з білим підсвічуванням, завдяки якому можна регулювати час занять, швидкість, кількість обертів в хвилину та інші показники. Опціонально також доступний сенсорний IP-дисплей діагоналю 10 дюймів. Перейдемо до технічних характеристик реабілітаційної системи для верхніх і нижніх кінцівок. Вага пристрою складає 130 кг, довжина 152 см, ширина 72 см, висота 141 см. Максимальна вага користувача, який здатний витримати тренажер, до 226 кг. Модель обладнана колесами для легкого пересування та гарантує користувачу безпечні тренування з мінімальним навантаженням на суглоби. Щоб замовити реабілітаційний велоергометр GB 7009, зателефонуйте за номерами в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та Instagram. Попереду ще багато цікавого контенту. До зустрічі!